Розглянемо принцип роботи щеплення і коробки передач. Для простоти розуміння будемо переносити на велосипед. І так, двигун створює крутний момент, передає його на колеса, неважливо, передні, задні. Але є моменти, коли нам потрібно швидко збільшити швидкість або різко зменшити швидкість. Передаточного числа не вистачає в двигуна, тобто у нас дуже малесенький діапазон пришвидшення або зменшення швидкості. Ми можемо тільки за рахунок педалі газу пришвидшуватись, за рахунок педалі тормоза скидати швидкість. Аналогію беремо. Велосипед, зірочка передня, задня. От педалька і велосипедист крутить педалі. Скільки в нього зусиль, настільки швидко він їде. Тобто повністю регулює. Але є сучасні велосипеди, в яких додається іще набор зірочок. Одна, ну, візьмемо ось тут, от. Друга, і відповідно на задньому колесі так же саме. Мені треба максимально низьку швидкість, але максимально велику силу. Тобто аналог першої передачі. Я впереді ставлю саму маленьку зірочку, позаду саму велику. Тобто ви зустрічали, велосипедист крутить педальки на місці і єлі-єлі повзе під гору. От таку функцію ось цих зірочок у нас виконує додаткова коробка передач. Зрозуміло, що я значно спрощую все. Ось у вас буде тут перша передача, друга передача, третя, четверта. Ви вручну переставляєте ось ці передаточні швидкості. Коробка передач має N передач. І які діапазони? Перша передача від 0 до 20 км. Знову не цепляйтеся, що чітко 20, це плюс-мінус. 0,20 я набрав, я вже хочу взяти чуть-чуть швидше рухатися. Я переключаюсь на другу передачу, ставлю чуть більшу зірочку, чуть меншу тут. Переключився, і в мене вже набор швидкості 0, 20, 40. Набрав швидкість 40, знову переключив передачу. Саму велику зірочку, а ззаді саму маленьку. Це аналог там третьої, четвертої, п'ятої передачі в автомобілі. Ясно, що в коробці передач не цепочки стоять, не зірочки, а шестеренки. Вхідний вал, який входить в коробку передач. Тут ви маєте ось цей редуктор, умовно, за рахунок якого ви змінюєте передаточні числа, і вихідний вал, який дає крутний момент на колеса. І так, для вас в автомобілі це є три педальки. Ліва педалька, права педалька — це газ, середня педалька — це тормоз, і крайня ліва педалька — це педаль щеплення. Додається в нас ще один механізм. Ось тут він додається на цьому валу вхідному.
Щеплення. Що це таке? Є моменти, коли мені потрібно роз'єднати двигун і колеса. От вижимаючи лівою ногою педальку вниз, ліву педаль вниз, я вижимаю педаль щеплення до упора вниз. Я роз'єдную двигун і колеса. І в які моменти мені потрібно робити роз'єднання? Запуск двигуна, щоб максимально легко двигун запустився, щоб він не передавав ніякий крутний момент відразу на колеса. Далі. При перемиканні передач, там, з першої на другу, з другої на третю, з третьої на четверту і так далі. Вижимаємо щеплення і при повній зупинці. Зупинилися, щеплення, тормоз, ну і далі вже закінчуєте там урок чи водіння. І так, щеплення. Ліва нога вижала педальку вниз, ви роз'єднали двигун і колеса. Відпустили плавно щеплення, ліва нога пішла в бік, ви з'єднали двигун і колеса. Коробка передач. За допомогою коробки передач ви змінюєте передаточне число від вхідного вала, який входить в коробку передач, на вихідний вал. Тим самим значно різче і простіше збільшуєте швидкість або зменшуєте швидкість. Оце є пряме призначення коробки передач і щеплення. Все.